Взуття зима Швейцарія першого сорту, в лоті в нас є двадцять кілограм. Такі в нас є осінні кросовочки. Nike, е, розмір, на жаль, не пише. В хорошому стані. Такі в нас чоботи жіночі. Е, розмір, на жаль, не пише. Тут у нас йде взуття мікс, жіноче, чоловіче і дитяче. Такі у нас чоловічі. Е, розмір, на жаль, не пише. Осінні такі. Ще одна пара чоловічих. Е, розмір сорок перший. Такі у нас є жіночі тут осіння пара взуття. Розмір тридцять, тридцять дев'ять Зара. Такі в нас є жіночі утеплені осінні. Розмір, на жаль, не пише. Взуття в хорошому стані. Гарне. Така жіноча пара чобіт сорок осінніх. Дитячі для дівчинки. двадцять шостий розмір. Тепленькі. Дитячі ще одні для хлопчика. Такі чобітки, розмір, на жаль, е, ні, двадцять п'ятий розмір. Тепленькі. На осінь зараз. Жіночі на танкеці. Розмір тридцять шість. Такі у нас є жіночі. Розмір тридцять шість. Стан хороший. Такі у нас є тут чоловічі. Розмір сорок третій. Така у нас є тут модель взуття. Розмір тридцять сім. Напишіть в коментарях, як вам такі відео, і напишіть в коментарях, що ви хотіли в наступному відео. Такі для хлопчика розмір тридцять п'ятий осінні. Такі жіночі чоботи осінні. Розмір шість пише.
Такі є в нас тут для хлопчика. Дуже гарні, тридцять сьомий, не може бути і для дівчинки осінні. Пара жіночих таких черевички. тридцять дев'ятий розмір, фірма Невлук. Ще одні дитячі такі чобітки, теплесенькі. тридцять другий розмір. Чоловічі осінні. Розмір сорок четвертий. Є в нас тут така модель жіночих чобіт. Розмір, на жаль, тут не пише. Такі у нас є ще тут чобітки жіночі. Модель теж, на жаль, не пише. Такі для дівчинки є. двадцять восьмий розмір. Теплесенькі на осінь. І остання пара в цьому лоті у нас ідуть такі жіночі на осінь. Каблу... З каблуком таким великим. Розмір тридцять сьомий. Це в нас є лот взуття Швейцарія зима-осінь. Першого сорту в лоті в нас є двадцять кілограм. Цей лот у нас коштує два і дев'ять євро за кілограм.